Чого воно так рипить?
Потому что я первый раз на
Нащо ти дійшла? Та я дуже боюся, але я хочу познімати трошки. <clears throat> Я навіть в Нововолинську, але я настільки боюся, що в мене руки-ноги трусяться. Тут він, той пацан так швидко нам включив і либиться ходить. Бачиш, ніч, не видно всієї красоти. Отам вон зверху, на самій горі світиться, там якийсь комплекс чи що.
Все, память переполнена. Но мне кажется, нам двух раз хватит. Тебе не кажется?
Я теж не хочу три рази, бо мене вже руки-ноги трусять.
Спасибо за видение. Я уже забыла руки.
<clears throat> Та ще рипить так, лучше б музику якусь включили, Людка, тут я не знаю, з остраху можна звалитися самому з того кола огляду. Але воно так гарно світиться, і отам вон щось світиться так. Я не знаю, тут стільки всього його, тут місяць треба все обходити, щоб все побачити.
Да, это очень красиво.
Тут Алла не лучше, теж все таке трохи ржаве, тільки що гарне, бо світиться.
Ага. Все, машину что восстанавливала.
Та ні, ну то навіть грошей шкода, вже давай три.
Да?
Ну?
Да нахер, останавливай, говорю.
Ну. Не надо, їдемо ще раз, тільки не крутись, саме головне.
Останавливай. Да вы пошли. Эй. Не уходите. Help me. Останавливай. Останавливай.
Настя, не кричи.
Убери ее, <laughs> эту камерку свою. Да. У тебя есть пакетик с собой?
Карм- в карман.
Чтоб я еще раз с тобой пошла куда-то.
Зараз йдемо бідронку шукати.
Пришли в бедронку.
Я тебе трошки надурила. Я центр міста забила в навігації.
Тебя убью, блин. С тобой больше никуда не пойду.
Але я колись в Нововолинську як каталася, ну давно вже, то я ніколи не боялася. То один раз з дівчатами як сіла.
Она кряхтит сильно.
І тоді мені стало страшно. Ще нема людей, ще нема такого сезону тут. Зараз хай на ще місяць, напевно.
Все. Выключай. Выключай, говорю. Туши! Все.
Все кажу.
Мы живы, земля.
Куда?
А, Dziękuję. О, земля.
Дякую.
Земля.
Ой,
На машинках покатались. Все на машинках.
ну, ні.
Чего?
Та вже хватить грошей шкода. То ж прийдемо ще колись. Так двадцять п'ять злотих.
За двоих.
О, Поліна проснулась. Поліна, ти проспала, як я каталася на коло огляду. В следующий раз будемо на машинках цих кататись. Ялинку ставлять, бачиш?
Да, мы так вот оставим.
Ага. Поліна мені надіслала подарунок, дуже тебе люблю, і я тебе люблю. Да, двадцять п'ять злотих. Ми як на морі були там, що ну, море, все видно.
Там один раз было.
Да, двадцять злотих, але там одне коло. Ну що у них тут як сезон, то вони знаєш, як деруть. <coughs> Всякі ігрушки, заманушки для віддихаючих. Все, дівчуля, я виходжу, бо я вже в руки змерзла. Вже так морозець хапає, ще й шапку навіть не взяли. Всім добраніч, до завтра.